На днях міністр закордонних справ е, Російської Федерації Лавров заявив, що в Сполучених Штатах Америки нищета, якщо виїхати за центральну частину міста.
То, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, Азиатско-Тихоокеанское экономическое сотрудничество было в Сан-Франциско. У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
Розпочнемо в такому випадку з п'ятдесят першого штату Сполучених Штатів Америки, ой, тобто, вибачаю, з чотирнадцятого регіону Російської Федерації. Республіка Саха, або як її в простонароді кажуть, е, Республіка Якутія. Звичайно, що розпочнемо зі столиці, місто Якутськ, де проживає більше двохсот тисяч чоловік. Ця республіка є однією з найбагатіших республік Російської Федерації, тому що там є і алмази, і золото, і нафта, і інші природні ресурси. Так от, ми розпочинаємо зі столиці, не з деревні. Те, що ви зараз побачите, це столиця, це спальні райони.
Один год же я тут шла через дворы вот так вот. Ну, чище стало, чище. Я давно у них не была. Вот, пожалуйста. Через дворы вот так шла, и как я провалилась же в помойку, я так плакала, помню. Сейчас мы по дороге пошли, а в тот раз я решила вот пойти не по дороге, и я провалилась.
Вона називає це, де вона зараз йде, оце місце, це дорога. Там, де немає тротуару, асфальту і освітлення. Це дорога. Ви розумієте? Люди думають, що це дорога.
Так, вот мы входим в домой, в подъезд. Осторожно не упасть, это все наледь, лед. Вот.
Понос?
Ой.
А, надеюсь, это грязь.
Ой-ой-ой. Вот, тут ничего не видно, наверное, будет. Но вот, смотрите, вода в подъезде. О, а запах! Вот такой дом, люди добрые. Вот так у нас живет, говорят, восемьдесят процентов жилья в Якутске.
Ви розумієте, що м, в жодному селі України е, немає ось такого, що відбувається в столиці, в спальному районі, в Росії, в одній із самих багатих республік Російської Федерації. От, Лавров говорив про якісь там е, Сполучені Штати Америки. Мені щось здається, що він ніколи не виїздив за межі е, центральної частини Москви в Російській Федерації, якщо він не знає, що відбувається в Росії. От, ви ж розумієте, що якщо зайти в якийсь туалет на вулиці в Україні, ти ніколи там не побачиш води, тому що зроблено так, щоб туди не затікала вода. Тут в під'їздах вода стоїть. Як можна жити? От напишіть свої думки, коментарі, що ви про це думаєте.